Всім привіт! Сьогодні розпочинаю влог нового альбомчику. Отримала отакий чудовий набір скрап паперу від Фабрика декору. Це буде для будівельної такої компанії, де вони зможуть зберігати якісь свої будівельні фотки, щоб ця презентація була для замовників майбутніх не в дуже звичному форматі, а саме в скрап-альбомі. Тому для мене це цікавий виклик. Розпочинаємо новий влог. І так, починаємо розробку альбому. Перше, що треба зробити, це нам треба нарізати весь папір, який в нас є, для того, щоб ми могли далі з ним працювати. Я визначилась для себе, що альбом у мене буде двадцять на двадцять п'ять. Тут все, в принципі, дуже-дуже просто. Відміряли, відрізали, відклали. Всі сторінки під наш альбом двадцять на двадцять п'ять вже зарізані, розкладені по кольорах, по розворотах. Також вже готові майбутні рамочки, готові майбутні підложки, які в нас будуть йти під фото десять на п'ятнадцять. Так. Отакі фотографії будуть також в альбомі присутні. Це ми поговоримо ще про них. Це десь там одинадцять на одинадцять. Це коли ви можете надрукувати собі і, ну, обрізати те, що вам потрібно. І отакі підложечки. Я спочатку роблю заготовки на все, що мені буде необхідно при створенні альбому. Да? Тобто роблю підложки, роблю сторінки, роблю отакі заготовочки білого паперу. Тут воно в мене прошито. Бачите, посередині це вже такі підготовлені варіанти, які, на які будуть кріпитися рамочки. Ну, спочатку, коротше кажучи, організаційне питання, яке займає досить велику долю часу, але воно, в принципі, того вартує. Ось покажу я, наприклад, як буде виглядати на підложці, оця, ну, на папері, да, оця підложечка під фото десять, тут одинадцять десь буде в нас. Якщо казати чесно, то це От, одинадцять на одинадцять. От, це ви просто роздруковуєте фотку, її обрізаєте, і іноді такі фотографії, вони дуже класні, бо ви можете навіть трошечки збільшити зображення, яке вам необхідно. Ну і, в принципі, воно буде з такими підложками, буде класно виглядати в альбомі. Поїхали. Так, ну що, я закінчила прошивати майбутній альбом.